Типу, шанс був 1 на мільйон, і я на нього натрапила.
Тобто ті макарони з сосискою мені не стануть смачнішими, якщо приготуєш їх ти, а не кетеринг.
Well, ми хочемо сьогодні... Не буду казати well, це англіцизм. Чи козел я, тому що хочу, щоб моя дружина готувала мені вечерю.
Всім привіт!
Привіт!
Я Аня.
Мене звати Наталі. Ми вітаємо вас на каналі Акваріум.
Акваріум!
Що таке акваріум?
Наталі, що таке акваріум? В тебе текст.
<laughs> Так, в мене текст, що таке акваріум. Я піддивлюся, не дивіться. Well, там
Немножко текст по-дебильному написан.
У мене не те на суфльорі, все пропало. Наталі, скажи мені, що таке акваріум? Чому ми придумали саме акваріум?
ми так назвали наше шоу, тому що тут можна не боятися. Наша мета – розглянути якісь життєві ситуації, в тому числі ваші історії, анонімно і без упереджень, щоб розглянути кожну сторону певного конфлікту або якоїсь ситуації, яка сталася, але зазвичай конфлікту.
Я хочу бути упередженою трошки іноді. Можна? Я іноді буду бякою такою поганою поліцейська.
No.
Бо я це дуже люблю.
Акваріум – це прозорий простір з усіх боків, де ми можемо розглянути ситуацію. В той самий час акваріум – це як симуляція. Тобто ви можете спитати, чи правильно ви повели себе в тій чи іншій історії, а можете спитати наперед, чи не будете ви козлом або козою, <laughs> якщо вчините так, як вам хочеться вчинити.
<laughs> Козой? Ну, якщо ви сумніваєтесь, ви хочете якось вчинити, але вас щось зупиняє. Можливо, ви не вмієте казати ні, відмовляти. Коли вас просить хтось дуже набридливий щось зробити, вам дуже цього не хочеться, і ви не знаєте, як відмовити.
Буває. Я гадаю, що багатьом людям, навіть якщо ви не ставите своє питання, але слухаєте історію і слухаєте думки інших, читаєте коментарі, це відкриває новий простір для вас, мислення і оцінки власних якихось вчинків. Тобто, можливо, ви щось робите і не знаєте, що насправді це ображає ваших близьких. І, це такий моральний аспект нашого шоу.
Ну що ж, Наталі, будь ласка, розкажи нам про сьогоднішні наші історії, що ми приготували для вас. Таке, хо-хо-хо, я така бряцька, <laughs> я вибачаюся.
Так. Дзень-дзень. Так, у нас перша історія з просторів інтернету, і називається вона «Чи козел я, тому що хочу, щоб моя дружина готувала мені вечерю».
О, це прям <clears throat> Я потім скажу.
Нижче поясу просто.
<laughs> Я потім скажу.
Окей. У мене чоловік 25 років і моєї дружини, жінка 26 років, які разом більше року завжди були хороші стосунки, дійсно сповнені любові. Нещодавно ми переїхали в квартиру з однією спальнею, площею близько 65 квадратних метрів,
Ну, це багато.
тобто не дуже велику.
Це нормально, 65 квадратних метрів.
Ні, це нормально насправді.
Реально, для двох людей це прям...
Може, він не прибирає. Ми ще не знаємо, окей, я не буду.
Окей, давай.
Але взагалі для мене будь-яка квартира велика. Ну, типу, якщо питання стоїть про прибирання, <laughs> вона велика, так.
Ну, вона велика. Вона велика. Ну, 65 квадратів для... Це ж жилої площі.
Напевно.
Тобто ще ванна, кухня. Ну, це зазвичай, але навіть якщо це загальна, да, ну, так, ну да.
Ну, навіть загальна площа, це не маленька. Ну, вона нормальна. Для двох, я вважаю, що супер.
Абсолютно.
Тобто не дуже велику. Як тільки це сталося, я відчув, що все змінилося. Я працюю дуже багато годин на тиждень, іноді маю лише один або навіть жодного вихідного. В середньому працюю 75-80 годин на тиждень. Я приношу додому більшу частину грошей, тобто моя зарплата становить майже 80% всього нашого доходу. Але це не впливає на те, як я ставлюся до неї і до наших стосунків.
О. Але він це зазначив.
Ні.
Але він це зазначив. Ну, не може.
Ну, для нього це важливо тоді.
Ну, значить, це...
Якщо він сказав, що я заробляю більше, але це не впливає ніяк.
Так. Але мені це подобається, боже, це кайф.
<laughs> Я хотів сказати, точно?
Це кайф, продовжуй. Мені вже подобається ця історія.
Вона може забезпечити такі речі, як смаколики, закуски та солодощі. І коли ми йдемо кудись, вона може заплатити за напої або дати чайові.
Ну так все, це найголовніше, що йому ще потрібно.
І я дуже ціную це і кажу їй дякую, коли вона може це зробити. Вона також виконує більшість роботи по господарству в нашій маленькій квартирі. Він реально вирішив, що вона маленька, і тому, типу, я заробляю 80%, а квартира маленька.
Боже, коли закінчиться цей період?
Я не хочу кожне слово розбирати.
Полетіли, полетіли, я тримаюся, я... Спокійствие, спокійствие.
<clears throat> Крім цього, я людина, яка платить за наше життя, продукти, побутова хімія, прогулянки, одяг, макіяж, не кажучи вже про оренду та всі інші рахунки.
Спокій.
Ще й орендована. Вона працює в зовсім іншій сфері і працює 3, а іноді, якщо вимагає робота, 4 дні на тиждень.
Клас.
Вона працює над своєю кар'єрою, і я пишаюсь нею за це. Більшість днів вона працює в середньому 6, можливо, 7 годин на день. Ось тут і почалися проблеми. Вже проблеми почалися.
Я просто потираю ручки, бо я зараз почну перебивати, я тримаю себе просто усіма силами.
Тримайся. Тримайся. Тут, ні, ну тут ще нормально, так.
Давай, читай.
Часто я повертаюся додому пізно, о 12 або о 1 годині ночі. Я пакую собі перекуси, але ніколи не можу поїсти. Тож часто я приходжу додому голодним до нормальної їжі. Останнім часом такі вечори почастішали, і я просто не хочу готувати собі їжу після 13-годинного робочого дня, після того, як я робив те саме цілий день. Я просто хочу мати можливість поїсти з мінімальною кількістю зусиль, коли повертаюся додому. Я розумію.
Ну, логічно, окей, agree.
Ні, 13 годин це багато.
Це багато.
Я не знаю, це, наприклад, з 8 до...
Ну, я думаю, що 13 годин він трошки округлив, може, з дорогою, типу, туди-назад. Хоча не думаю, він пише, що саме робота.
Скільки він працює? Я не можу порахувати, скільки це годин. Чи це зміна?
Ну, він на початку історії писав, що 8 годин він працює. Правильно я розумію?
Ну, це зараз в нього 13-годинний робочий день. Декілька днів. 13 години, це ж майже, типу...
Ну, але ж це декілька днів, це ж не з дня в день, господи.
Ну, окей, він повертається о 12, о 1 годині ночі. Це ми зрозуміли.
Окей, ну це пізно, окей.
Ну, це, типу, це пізно, так. Якщо тобі сподобався цей ролик, ти можеш підтримати нас на Патреоні, посилання в описі цього відео, а також отримати доступ до ексклюзивних випусків Акваріум Шоу.
Дякуємо тобі, що ти став нашим патроном або патронесою. Всі наші випуски – це тільки завдяки тобі. Муа.
Якось вночі я повернувся додому близько 1:30 ночі і побачив, що моя дружина відключилася на дивані з порожньою піцею. Я у захваті подумав, що в холодильнику на мене чекає холодна піца. А ні, не чекає. Роздратований, але не засмучений, я розігрів у мікрохвильовці якісь макарони, проковтнув їх і пішов спати. Наступного дня у мене була така ж ніч. Близько 1:30 я повернувся додому. Там вона лежить у відключці, тепер з тарілкою макаронів з сосисками. Одна з моїх улюблених страв. І знову в ліжку.
А вчора вона йому не подобалася.
Для мене у холодильнику нічого не було. Я не розумію, як в холодильнику може взагалі нічого. Ну, я розумію, але
Ні, ну come on, якщо він каже, що є там, що він покриває всі закупки і так далі, то я думаю, що це відбувається при ньому. Тобто, коли в нього гроші, і він керує бюджетом, а він вказує, що він керує сімейним бюджетом, то означає, що або вони разом ходять на покупки і затарюються, там, наприклад, на тиждень, там, чи як, да?
ну, вона може ходити сама. Чому? Вона може ходити сама. Вона може чеки показувати, є й такі сім'ї.
Ну, є, але він зараз...
Я нічого проти бюджету і ведення бюджету не маю, до речі. Є от люди, вони все записують, в них все по категоріях, скільки вони витратили на те, на се, на побутову хімію, на оренду.
Боже, для мене це трошечки дивно, чесно кажучи, тому що, ну, я в цьому плані не організована.
Я не можу.
Можливо, це проблема. Я вважаю, що фінансова грамотність – це класно, але треба вчитися тому.
Я теж не. Я люблю, коли додатки це рахують. У мене були додатки, але мене запарило туди вводити цифри.
Угу.
Тобто, взагалі, зручно, якщо ти розраховуєшся не готівкою, то, в принципі, додатки, вони так чи інакше, принаймні, роблять таблицю доходи-витрати.
Угу. Мені достатньо виписки в Приватбанку там, де, знаєш, типу, транспорт, потім продукти, аптека, і оце такі категорії, і я дивлюся, на що, куди, як витратилося.
Нуль. На рахунку нуль. Угу. Ого, аптека, нічого собі.
Так.
<laughs> Буває.
Мені вже 28, я можу собі то дозволити.
Я просто замовляю через онлайн-платформу, де багато аптек. Я замовляю, типу, і в мене є статистика, скільки я витратила, скільки зекономила. Коротше, Інеска, наша спільна знайома, один раз побачила, типу, статистику і сказала: ого! І я хотіла сказати: ого! <laughs> Я не була...
Ваші ого були трошечки на різних, да, діапазонах.
Це точно.
Окей, продовжуй.
От.
Ну, добре, навіть, ну, не було і не було.
Так. Угу.
Окей, доїла все останнє.
Не розуміючи, чому вона не могла просто зробити достатньо для нас обох і покласти мою миску в холодильник. Я розбудив її, щоб запитати. Перша година ночі. Вона трохи дратується, якщо хтось її будить.
Півдругої. Дійсно.
Але цього разу вона була розлючена. Сказала, що вона не моя покоївка і що я від ліні хочу змусити її готувати для мене. Я відповів, що просто зголоднів після довгого дня і мене засмутило, що вона готує для себе і зовсім не думає про мене. Я сказав, що вона поводиться неуважно, і це її дуже розлютило. Сказав, що якби мені була потрібна рабиня, то це не про неї. Я сказав їй, що не хочу рабиню, а хочу дружину, яка піклується про мене.
Ой, це оці всі приколи про дружина зобов'язана, жінка зобов'язана. Come on, забери в неї тарілку з сосискою, котру вона не доїла і виробилася з нею, і доїж. Ну, типу, ну, в цій принаймні ситуації.
Well, знаєш, з одного боку, я з тобою згодна. З іншого боку, я просто не розумію, коли не вистачає їжі на всіх. Я оцього не розумію.
От.
Бо я бачила приклади, коли вистачає на всіх, і коли спеціально не вистачає на всіх.
Ну, дивись, в цій ситуації він зараз говорить про те, що для нього не було порції, і він запитав, чому ти не зготувала достатньо для нас обох. Тобто, було з чого. Було з чого.
Ну, come on, але це дивно. Ну, для мене це теж дивно.
Ну, да, я розумію.
Твій чоловік повертається додому. Ну, це
Я її не виправдовую. Я її не виправдовую.
якось егоцентрично. Я частково з ним згодна.
Так.
Тобто я згодна, що люди по-різному домовляються і ділять свої обов'язки, але так, ми далі прочитаємо, там ще є пару абзаців.
Так це треба на березі робити. Let's go. Давай.
Вона подивилася на мене шокованим обличчям і вибігла. Це після слів про рабиню. Її мати написала смс, що вона заявилася до них додому, розлючена, і я повинен бути більш уважним до її почуттів. Я навіть не відповів, бо відчував, що на мене начхати, і мене це образило. Я просто хотів повечеряти. Я козел. І є ще примітка. Читаємо.
Да.
Апдейт. Я дійсно повинен був згадати, що ми вже говорили про це раніше, і я відчуваю, що мене ігнорують, оскільки вона ледве погоджувалася, коли я піднімав це питання. Ці останні два рази відбулися після кількох таких розмов. Також, безумовно, не хотілося, щоб здавалося, що вона не повинна спати о першій годині ночі. Відключився – це просто термінологія, яку я використовую. Якщо я мертво сплю о 4 ранку, я відключився. Я ціную інші речі, які вона робить для мене, наприклад, прибирання, але інші 8 годин вільного часу в її дні я хотів би, щоб про мене подумали, тому що я зробив би для неї те ж саме без питань. Фіналочка.
Ну, в мене змішані, да, дуже змішані емоції, тому що мені здається, що в жінок все одно закладено трошечки це піклування про оточуючих, що воно,
Двояко, двояко. Це соціально закладено, я думаю.
ну, і соціально, і, ну, мені здається, що це, ну, да, правильно, да, соціальна роль, і все одно, ну, ти бачиш це, ти бачиш, як мама піклується про...
Ну, це соціальна роль. Соціальна роль. Це приклад, так, ти бачив це по телеку, ти бачив це в рекламі, в серіалі, де всюди ти це бачив.
Так. Так, є приклади, коли там готує чоловік, наприклад. Наприклад, мій чоловік, боже, я цим дуже пишаюся, бо він, ну, блін, він так чудово готує, я просто... Але я не скажу, хто мій чоловік, тому що ви також собі такого захочете, а він мене один і... <laughs> То я жартую.
Ні, все правильно, все правильно.
Ні, ну насправді,
Але це домовленість.
ну, в нього є натхнення, він готує. Він не любить готувати, наприклад, щось таке буденне і просте.
Ніхто не любить. Ти знаєш, я помітила, це історія, яку я чую не перший раз.
От. Але в чому фішка?
Угу.
Він знає, що мені не подобається готувати, що я вмію готувати, але, ну,
Плюс. Ну, come on.
да, ну не хочеться, коротше, мені то не подобається. Так, справа не в тому. Звичайно, коли треба, ну, ти піднімаєшся, готуєш, все окей. Але він ніколи мене не розбудить вранці, наприклад, коли йому треба вранці йти на роботу. Я ще там на початку наших відносин там підривалася, хотіла його там, да, вразити, приготувати каву, там в ліжко, я не знаю, от там сніданок, з собою тормозки і все таке інше.
Вразити.
Він каже, ти що, спати не хочеш? Що ти піднялася? Я що, сам не можу того зробити?
Я тобі скажу, я якось обговорювала з однією людиною смакові вподобання.
Так.
У мене були плани на людину. І я кажу, я це запам'ятаю. Тобто людина розказала мені про щось, я кажу, я це запам'ятаю з натяком, що я готова це приготувати.
Угу. Буду...
І це настільки не в системі цінностей і життя цієї людини, що я розумію, що я, типу, мазала пальцем в небо. <laughs> Я хотіла сказати, Типу, шанс був 1 на мільйон, <laughs> і я на нього натрапила. І це з одного боку, клас, так.
Коли шлях до серця чоловіка не через шлунок, да?
Не лежить, не лежить. Ну так, тобто людині не принципово, для неї це... В її оточенні це не, в оточенні цієї людини це не норма і це не обов'язок.
Просто потреба. Поїсти. Угу.
Тобто, типу, хочеш доставка, хочеш кейтерінг, хочеш, типу, в ресторан, хочеш готуй. Типу, що хочеш, те й роби.
Угу.
І оце, що хочеш, те й роби. Я така, ого, нічого собі, яка концепція.
Ну, тобто ті макарони з сосискою мені не стануть смачнішими, якщо приготуєш їх ти, а не кетерінг, наприклад.
Так, тобто це не принципово. А є люди, для яких принципово, типу, домашнє. А от є люди, абсолютно все одно.
Є таке.
І я була так, типу, просто шок-контент.
Ну, тому що таких реально небагато. Таких реально небагато. І я вважаю, що принаймні ну, вчинити скандал для того, щоб там посеред ночі, коли людина з просонку, ну, я неадекватна з просонку, чесно, я абсолютно неадекватна, мені треба час для того, щоб мені прокинутися, трошечки одуплитися, як я називаю, там випити кави, якщо це про ранок ми говоримо, про ніч, це буде, що, де, коли, що, небо на землю, я не знаю, що трапилось.
Я з просонку була б страшна.
Тобто це одразу якась паніка, ну, так, частково.
Ну, ясно, так.
Частково, ну, така дезорієнтація. Тобто, що ти хочеш від людини в 1:30 ночі?
Ні, це мені нагадує дитячі приколи, знаєш, коли в таборі беруть стіл, натягують простирадло і кажуть, стеля падає, вставай.
Так. Стеля падає. Так.
Ну, або ще там мене спитали, де ключі від танку.
Так.
Було таке.
Є таке, є таке.
І ти починаєш їх шукати.
Напишіть, якщо вам також це запитували.
Якщо ви шукали ключі від танку, напишіть.
Бо я також шукала, ти що думаєш? <laughs> Це просто була класика.
База.
Так.
От, але так, я згодна, що, напевно, це перебір будити людей. Ну, це, мені здається, його допекло. Але те, що я помітила в цій історії, і що трошечки, от звідки взялося це двояке відчуття в моїй душі, це стосовно скільки разів він згадав про прибирання і про те, що квартира маленька.
Угу. Угу.
Тобто, на мій
Він знецінює, що вона маленька, типу робити там нема чого.
погляд, вони вже мірялися, і вона каже, що вона прибирає. От я так це відчуваю, тобто я не можу знати на 100%, але мені так уявляється, що вони це вже обговорювали, і вона прибирає, і оце не бути твоєю рабиною, скоріш за все, хатніх справ, їх багато, ну будьмо відвертими.
Угу. І чоловіки дуже часто їх не бачать.
Це не тільки поприбирати, це зібрати розкидані речі, випрати, вивісити, приготувати, прибрати після приготування.
Звичайно.
Тобто це багато, і це довго, і це треба тримати в голові, так само, як і закупки.
Це процес.
Тут
І ще ми не говоримо про посуд, котрий просто береться звідкись. Брудний посуд. Ти наче нічого не їв, а він стоїть.
я тому, ти знаєш, я просто, якщо я одна, Якщо їм одна, то я намагаюся мінімально не пачкати <laughs> посуд.
Це магія якась.
Хоча я, типу, часто вмию в посудомийній машині. Здавалося б, типу.
Ну, але це все одно, ти не будеш її на порожню мити, знаєш, три тарілки.
Але все одно, так, тобто ти маєш її наповнити, і тут, знаєш, або ти збираєш цілий день, і потім воно не влізло, ти маєш домити це руками, потім ти маєш почекати, поки вона випере.
Звичайно. Угу.
І загрузити і вигрузити її, це теж не так легко, як люди вважають.
Ну, постояти там в позі, да.
Зю.
Будемо це так називати, ми не будемо називати це іншим словом. Ні.
Ну, це така позорна поза.
Раком, раком, вибачте. От, ну, тому що, да.
Ну так.
Окей, come on, що буде, якщо в них будуть діти? От, наприклад, замнуть вони цю історію там якось, вона переступить через себе, він її таким чином затисне, що вона мало працює, ай-яй-яй, вона мало приносить грошей, ай-яй-яй, ти мало працюєш, ну, в хатні роботи, ай-яй-яй, що ти робиш?
Це взагалі відпочинок.
Що ти робиш? От я працюю, а ти нічого не робиш.
Взагалі, стосовно роботи, от ти сказала, я вважаю, що це її вибір, її право.
Так не можна.
Вона хоче не пахати, типу, 13 годин на тиждень, вона не паше. З іншого боку, коли ведеться, ну, разом якийсь бюджет, ви все одно ділите, і, ну, це якась домовленість, і вона під собою має якісь умови.
Звичайно.
І я б могла погодитися цілком і повністю, що він не правий, якби не один пункт. Вона готує для себе. Вона готує вже.
Так, це...
І реально я не розумію, чому не приготувати трошки більше їжі.
Так.
Я взагалі цього не розумію, коли вдома немає чогось, ну, якихось макарон, типу, вже зварених, тому що, типу, там є примітка, що це напівфабрикатні якісь речі.
Так. Угу.
Тобто, ну, я розумію, що це там, ну, а-ля мівіна, я так розумію. Або типу того.
Угу, угу.
Тобто я не розумію, чому вдома нема просто якоїсь кастрюлі з кашею, кастрюлі з м'ясом. Це для мене дивно.
Ну, come on, я не готую так, щоб я прямо готую, готую. Але коли я знаю, що зараз прийде чоловік, хоче їсти, а їсти немає чого, ти починаєш все одно щось робити, ти починаєш щось метушитися. Ну, вона ж не бачить його цілими днями, виходить. Тобто ти сумуєш за своїм чоловіком, і ти чекаєш його з роботи. Коли ти не бачиш день, да, хоча б запитати, як.
Ну, поспілкуватися. Це дивно, ти знаєш теж, я згодна.
Це дуже дивно. Просто, ну це ж логічно. Ти не бачила свою кохану людину 13 годин. Ти не можеш бути онлайн, там, на телефоні, на фейстаймі, на чомусь з ним, бо людина працює.
Ну, на роботі, так.
Людина працює, і ти ж там якийсь час працюєш. Нехай ти працюєш 6 годин в день, але це багато.
Але це все одно години роботи, так.
От, і окей, що далі? Ну, типу, як? І ти не дочекалася, взяла, відробилася, чекала, чекала, відробилася. Ну, тоді чекай, тоді вже при параді, вибачте, вже зі столом наготовленим, тобі все одно щось треба робити. Я не думаю, що там 65 квадратів можна, типу, вибачте, срач розвести такий, що
Ну так, можна. В будь-якому випадку можна.
двом людям і одного немає 13 годин.
Ну, знаєш, є люди, які не прибирають. Вони просто кидають речі під ноги.
Ні, ну якщо в розмові є, що прибирає,
Ну, я не знаю, так, тут реально важко, але ти знаєш, я думаю, що ця історія, вона має викривлення.
Ну, питання.
Вона розказана виключно з його боку. Тобто, якби ми вислухали ще її історію, тоді можна було б розібратися і скласти, бо це як, знаєш...
Так. Звичайно. Мені здається, чоловіки просто іноді навіть не усвідомлюють, скільки ще є речей для того, щоб зробити, і наскільки багато речей вони просто не помічають.
Так, тобто ми не знаємо, яка її робота. Тобто 6 годин теж бувають різними.
Так.
Якщо 6 годин вона робить щось крафтове, ну так, можна виробитися.
Так. Да.
Навіть якщо ти щось дрібне там збираєш, це важко.
Так, так. Погоджуюся.
Тобто, і навіть 6 годин, окей, але якщо вона 6 годин і ще їздить на роботу із роботи, то це, ну, 8 в середньому, так?
Це вже більше.
Тобто це такий звичайний робочий день в людини.
Так. Погоджуюся. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і хто правий, хто винуватий, тому що питань багато до цієї історії, насправді.
Хто винуватий, так?
Відповідей немає, а питання все більше і більше.
Що ж, друзі, це все на сьогодні. Я сподіваюся, що тобі сподобався цей випуск, і тому ти поставив свій лайк та підписався на нас. Якщо ти хочеш прокоментувати історію, ми будемо раді прочитати твої коментарі. А якщо в тебе є своя історія,
То обов'язково пиши її внизу за посиланням під відео. Ми дуже чекаємо на ваші історії, ми дуже чекаємо на нові випуски, і ми сподіваємося, що ви чекаєте на них також. Тому до побачення! Па-па!